Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас очередна посилочка з Китаю. Я навіть сам не можу представити, що там, але, але може це, мабуть, вітрячок прийшов. Ми зараз побачимо і розпакуємо його. Угу. Так, прийшов вітрячок і лампа. Така. Так, ссылочка буде під відео. Більше нічого немає. І такий вітрячок мобільного телефону. Зараз підключимо, подивимося, як він буде працювати. Так, зараз будемо підключати. Такий получився у мене вітрячок. Так, зложив його. Підключив через O T G кабель. І будемо включати розеточку, бо щоб ноутбук не включати, отак. Отак, бачите, працює все. І, і між, між іншим, так досить, досить гарно дує. Думаю, корисний товар. Такий гарненький, голубенький. Ось так гуде. Ось так, зараз ще попробуємо ліхтарика підключити. Так. Вкладаємо в сторону і підключаємо ліхтарика. О, і отак світить наш ліхтарик. Теж таке яскраве світло. Ось так. Якщо щось собі, наприклад, щоб не включати світло в кімнаті, десь друкувати, собі включив на клавіатуру, повернув і все, і собі друкуєш. Зручна річ. Рекомендую, силочка буде під відео. Всім дякую за перегляд. Ось такі сьогодні у нас були товарчики. Вітрячок і фонаричок. Це в комплекті воно йшло. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.